Черкасець Костянтин Слюсар у черзі на щеплення. Каже, прийшов імунізуватися, аби бути захищеним.
Ну, почекаємо, але то це не черга. Заїдьте в міську лікарню, заїдьте в Любаву, подивіться, яка там черга. Для подорожі за кордон, але не для подорожі, а для роботи. Ждав вакцину Johnson & Johnson, але в Україні, на жаль, немає.
У супроводі доньки отримати свою першу дозу вакцини прийшла 81-річна черкащанка Валентина Лесіч. Жінка розповідає, довго вивчала це питання, цікавилася в друзів, слухала новини і зрештою наважилася зробити щеплення.
Я людей питала, якось сусідів там, думаю, хто ходив, хто не ходив. Кажуть, ходили, а я кажу, то я, мабуть, піду.
У зоні очікування після ін'єкції перебуває черкащанин Сергій Калініченко. Він працює у сфері доставки. Каже, через нові карантинні правила без вакцини до роботи не допускають. Тому, аби не залишитись без роботи, прийшов щепитися та отримати сертифікат.
Якби не обмеження, то тут би вже більш би роздумував над цим. Я вважаю, не сильно правильно. Вакцина все-таки більш, я б сказав би, добровільна є, а обмеження йдуть в сфері не вакцинуєшся, не працюєш, не вакцинуєшся, кудись не зайдеш, не підеш.
Цей центр вакцинації працює 2 дні на тиждень, у суботу та неділю. На цих вихідних людей тут більше, ніж зазвичай, каже лікарка Олена Дмитренко. На вибір пропонують три вакцини – AstraZeneca, Pfizer та CoronaVac. Каже, вакцинація нині найдієвіший спосіб уберегтися від важких наслідків хвороби.
Реанімації заповнені, переважно хворіють люди важко, скажімо так, ті, хто в реанімації, і це не вакциновані. Тому спонукає до того, щоб вакцинувати.
Жінка додає, нині навантаження на лікарів колосальне, адже окрім вакцинації треба виконувати й роботу в поліклініці та приймати пацієнтів.
Дійсно важко, важко в плані того, що людей зараз збільшилось, хоча був період, коли можна було прийти і було б навантаження у нас менше, ну, але маємо, що маємо. Ну, але ми не відмовляємо нікому, всі приходимо, всіх вакцинуємо.
Зараз у центри вакцинації приходять цілими сім'ями. Інколи немає часу пообідати або просто відпочити, розповідає медсестра Марія Прис. Але, каже, вони вже звикли до такого режиму роботи.
Працюємо, тому що знаємо, що ми повинні це зробити. За нас це ніхто не зробить і людям це потрібно.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.